Вітаю! В програмі BAS Корп для реєстрації договорів цивільно-правового характеру використовується документ «Договір роботи послуги». Але для того, щоб працювати з цим документом, потрібно зробити певні початкові налаштування. Яким чином? Дивимось і запам'ятовуємо. У програмі BAS Корп в розділі «Головне» пункт «Зарплата» потрібно встановити прапорець «Реєструються виплати по договорах цивільно-правового характеру». Відповідно, після цього в розділі «Зарплата» з'являється меню «Договори», у тому числі авторські. Давайте відкриємо це меню. Натискаючи кнопку «Створити», ви бачите три варіанти реєстрації документів. Це акт приймання виконаних робіт, договір роботи послуги та договір авторського замовлення. Почнемо з документу «Договір роботи послуги». Натискаємо кнопку «Створити договір роботи послуги». Відкривається вікно створення документу. У верхній частині у реквізиті «Організація» за замовчуванням вказується ваша компанія. За командою «Записати» у програмі BAS Корп автоматично присвоїться номер цьому договору. Він також буде використовуватися при друку документу. Якщо є така необхідність, цей номер, звісно, можна відредагувати. На наступному етапі у реквізиті «Співробітник» вказуємо особу, з якою укладено договір. В цьому реквізиті обираємо команду «Показати все». Відкривається довідник співробітників підприємства. Зараз він порожній. У зв'язку з увімкненим відбором «Договірник». Забираємо відповідний прапорець і на екрані бачимо весь список співробітників. Якщо виконавець робіт не працює у вашій компанії і раніше договори підряду з ним не укладались, необхідно створити картку нового співробітника. В нашому прикладі обираємо з довідника необхідного співробітника. Як бачите, підрозділ заповнюється автоматично. Вказуємо період дії договору у реквізитах, дата початку та дата закінчення. Далі необхідно обрати спосіб відображення. Якщо цей реквізит не заповнювати, програма BAS Корп буде використовувати спосіб, який вказаний для співробітника або для підрозділу, або ж для організації в цілому. Отож, у меню «Спосіб відображення» натискаємо кнопку «Вибрати зі списку».
Щоб обрати наступний реквізит «Підстава припинення договору», переходимо в довідник за допомогою команди «Показати всі». У відкритому вікні бачимо перелік статей з підставами припинення угод. Якщо потрібної статті не знаходимо, можемо її додати. Рекомендуємо це робити через меню «Підбір з класифікатора» із запропонованих статей відповідно до чинного законодавства України. Переходимо до важливої частини договору – це винагорода за договором. Зазначаємо у реквізиті «Сума» загальний результат винагороди за договором. Далі визначаємо спосіб оплати. Програма пропонує такі варіанти: виплата одноразово в кінці терміну, за актами виконаних робіт або ж в кінці терміну з щомісячними авансовими платежами. Якщо відмітку встановлено одноразово в кінці терміну, це означає, нарахування буде зроблене загальною сумою за період, до якого входить дата закінчення договору. При виборі наступного варіанту за актами виконаних робіт оплата за договором буде проводитись щомісячно на підставі актів приймання виконаних робіт. Рекомендуємо створювати акти на підставі договору за допомогою кнопки «Створити на підставі». Це дасть вам змогу заповнити більшість реквізитів автоматично. В акті вам залишається вказати дату виплати і документ готовий до проведення. Після натискання кнопки «Провести і закрити» на закладці «Акти» відобразився створений нами документ. Якщо період виконання робіт більше місяця, актів буде декілька. При цьому суми в них можуть бути різними. Всі ці акти будуть прив'язані до даного договору. Наступний спосіб оплати в кінці терміну з щомісячними авансовими платежами. Для цього варіанту необхідно вказати суму щомісячного платежу в реквізиті «Розмір платежу». В документі «Нарахування зарплати та внесків» автоматично буде нараховуватися сума в розмірі авансового платежу, а в місяці закінчення договору буде нарахована залишкова сума.
Переходимо в документ до розділу «Податки та внески». У програмі BAS Корп для обчислення і відображення в формі номер 1 ДФ ПДФО і військовий збір автоматично вказується код доходу ПДФО 102, а також категорія застрахованої особи для розрахунку єдиного соціального внеску працівник за договором цивільно-правового характеру. У нижній частині документу стандартні реквізити керівник і посада, які заповнюються на підставі внесених відомостей в картку підприємства. Вони використовуються в друкованих формах. Це договір підряду та акт прийому передачі виконаних робіт, послуг. Переглянемо їх. Заходимо в меню «Друк». Окрім того, кнопкою «Приєднані файли» ви зможете додати до документу, наприклад, відскановану копію оригіналу договору, і вона постійно зберігатиметься тут. Отож, ми завершили реєстрацію договору цивільно-правового характеру. Натискаємо кнопку «Провести та закрити». Переходимо в журнал «Договори», в тому числі авторські, бачимо наші створені документи, а саме договір робіт послуг та акт приймання виконаних робіт. Давайте подивимось, як це виглядає. В розділі «Зарплата. Всі нарахування» відкриємо документ нарахування зарплати та внесків за грудень. Результати розрахунку відображаються на закладці «Договори». Ось наш договірник. Код доходу зазначено 102. В нашому договорі дата виплати – це дата відповідно до створеного акту. На закладці ПДФО відображаються результати розрахунку ПДФО і військового збору. Для перевірки розрахунку застосуємо пошук по співробітнику. Натискаємо праву кнопку мишки, команду «Знайти». Бачимо, що програма зробила автоматичне перерахування податків. Те саме і на закладці «Внески ФОП». Застосовуючи пошук, перевіряємо результати розрахунку ЄСВ.
Заключний етап – виплата. У працівника вказано спосіб виплати через касу. Отже, створюємо відомість в касу. Переходимо в журнал відомості в касу. Тиснемо кнопку «Створити», перевіряємо період виплати та обираємо спосіб виплати. Якщо винагорода за договором цивільно-правового характеру виплачується окремо від заробітної плати, в документі на виплату вказуємо спосіб виплати «Виплата за договорами». Відомість заповнена автоматично відповідними сумами. Інший варіант. Якщо винагорода за договором цивільно-правового характеру виплачується разом із виплатою заробітної плати, то в документі на виплату вказуємо спосіб виплати «Зарплата за місяць». Власне, в нашому прикладі зі співробітником укладені два договори – трудовий і ЦПХ. Тому програма заповнює загальну суму, нараховану за місяць. Як бачите, це нарахована матеріальна допомога, сума за договором ЦПХ та оклад за місяць. В програмі BAS Корп для реєстрації договору цивільно-правового характеру авторського замовлення призначений документ «Договір авторського замовлення». Цей документ створюється в розділі «Зарплата» в меню «Договори», у тому числі авторські. Механізм заповнення аналогічний, як і у документі «Договір роботи послуги». Особливістю заповнення договору авторського замовлення є те, що у реквізиті «Вид робіт» за допомогою команди «Показати все» зі спеціального довідника обирається вид авторського договору. При цьому для обраного виду робіт автоматично буде заповнений відповідний йому вид доходу з точки зору оподаткування ПДФО і військовий збір, і вид єдиного соціального внеску. Весь функціонал відображення договорів цивільно-правового характеру в програмі BAS Корп передбачено також в картці співробітника у розділі «Кадри», підсистема «Співробітники». Для цього треба обрати потрібного нам працівника або створити нового і безпосередньо у його картці за допомогою меню «Оформити документ» зареєструвати договір цивільно-правового характеру.
Як бачите, у програмі BAS Corp досить гнучка система роботи з договорами цивільно-правового характеру за умови правильного налаштування на старті роботи із модулем. Дізнавайтеся більше корисного з нашими відеоуроками по програмі BAS Corp на каналі Систем для бізнесу. Працюйте з задоволенням! Цікавить ліцензія чи супровід? Напишіть у коментарях під цим відео, наші менеджери підберуть програми згідно потреб вашого бізнесу. До зустрічі!